Школярі Золотоніщини привітали захисників зі святом Миколая. В Іркліївському ліцеї провели акцію «Подаруй пряник військовослужбовцю». Власноруч діти виготовляли медові смаколики і прикрасили їх. Разом з учнями у святковому дійстві взяла участь і військова адміністрація району, яка допоможе солодкому подарунку дійти до адресатів. Детальніше у сюжеті.
Я малюю чоловічка.
Угу. А чому саме такого чоловічка ти як саме ти його розмальовуєш?
Красиво.
Красиво. А чого ти біленьке вибрала колір?
Потому що я його люблю.
Тобі подобається білий?
Угу.
І кому ти хочеш подарувати свого чоловічка?
Воєнним.
А як ти думаєш, вони будуть раді, коли отримають?
Да.
А чому?
Потому що ці прянички добрі. Хочу, щоб настала перемога скоріше, щоб наші любимі воєнні вернулися додому.
Катя – одна з учениць Іркліївського ліцею. Напередодні зимових свят вихованці закладу за підтримки педагогічного колективу виготовили солодкі подарунки для тих, хто їх потребує найбільше. Участь у створенні святкових пряників взяли всі. Разом місили тісто, формували з нього вироби та розкладали на дека. Педагоги кажуть, що ця акція для закладу вже стала традиційною.
Коли в нас виникла ця ідея щодо миколаївського печива, років 3 тому. Але це були лише окремі класи. Зараз ми, коли була така ініціатива випекти печиво для наших воїнів, які віддають найдорожче, що в них є за наше життя, на цю акцію відгукнулися всі класи. Це було дуже приємно. І знаєте, коли ворог нападав на нашу країну, він, мабуть, погано знає психологію нашого народу, нашу історію, наш побут, нашу культуру. Він думав, що нас ця війна роз'єднає, а вона навпаки нас всіх з'єднує в єдине ціле.
Цьогорічна акція «Подаруй пряник військовослужбовцю» для закладу особлива ще й тому, що в ній взяли участь не лише діти та вчителі. Військова адміністрація району разом з керівництвом громади теж не стояли осторонь. Очільниця Золотоніського району Ірина Тернова змінила військову форму на фартух і взялася до роботи разом з іншими.
Дуже приємно, що до процесу долучаються не тільки діти, а долучаються навіть мої колеги, заступники, сільський голова Іркліївський, працівники школи. Це дійсно, коли ти в момент виконання своїх посадових обов'язків, посадових функцій і оборонної роботи на території району, ще долучаюся до таких прекрасних акцій. Для мене це дійсно чудово, тому що я як жінка, я як мати, я як дружина, чесно кажучи, вже давно не стояла за тістом, не стояла за столом, а сьогодні відчула себе вже дійсно як господинею.
Солодкі вироби спакують у ящики і підготують до відправки захисникам. Ту партію, яку виготовили разом із дорослими, передадуть військовим, котрі перебувають на лікуванні в одному з закладів Черкащини. Діти впевнені, що їхній внесок у перемогу принесе воїнам радість і тепло.
Хочу висловити велику подяку нашим захисникам. Велика вдячність, те, що вони нас захищають, дають нам змогу робити ці чудові пряники, навчатися, працювати іншим людям, продовжувати життя в тому темпі. Дай Боже, щоб у нас все було добре, і надію, що в нашій країні буде все добре, мир і ніякі сусіди нам не будуть більше заважати.
Сміливість – це не лише про дорослих. Українські діти вкладають у перемогу не менше сил, адже ворог сьогодні намагається знищити всіх нас, тож і протистоїмо ми йому теж разом, всією нацією.
Дякуємо нашим захисникам! Слава Україні!
Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».